Збитки у майже 400 тисяч гривень. На таку суму за перевіркою Держаудитслужби виявили порушень в одному з сумських закладів професійно-технічної освіти. Деталі знає моя колега Ірина Касьяненко.
Цей сумський центр ПТО з дизайну та сфери послуг знаходиться на вулиці Курській, 139. Саме в ньому під час перевірки працівники аудиторської служби виявили порушення на суму у 392 тисячі гривень.
Понад 204 тисячі гривень – це повторне навчання учнів, які вже мають робітничий фах, інший освітній кваліфікаційний рівень або підготовка іноземної громадянки без формально отриманої ліцензії на підготовку іноземної громадянки. 82 тисячі гривень – це покриття витрат спеціального фонду за рахунок коштів загального фонду внаслідок надання послуг. 44 тисячі гривень – це недоотримання доходів внаслідок зниження вартості платних послуг. 35 тисяч гривень – це порушення в частині оплати праці і понад 27 тисяч гривень – це понаднормативне списання товаро-матеріальних цінностей.
Все було у нас зроблено в рамках чинного законодавства. Все це є пояснення мої, головного бухгалтера, все це є пояснення в акті, який ми підписували, який опублікован. Все, що були виявлені порушення, які там можна, ми все виправили, щось на початку ревізії, щось в процесі, щось потім будемо там писати якісь накази і прочее, все. І тому казати про те, що якісь махінації, я ще повторюю, це просто безпідставний підрив авторитету, наработаного нашим навчальним закладом.
Результати перевірки цього закладу професійно-технічної освіти працівники Держаудитслужби передали до Сумської місцевої прокуратури.
За результатами опрацювання було внесено кримінальне провадження до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками кримінального правопорушення. Це у нас привласнення, розтрата або заволодіння майном шляхом зловживання службовим становищем службовими особами. На даний час досудове розслідування триває, вирішується питання щодо призначення бухгалтерської експертизи в даному кримінальному провадженню та встановлення остаточної суми збитків, які завдані державі.
Відповідальність за такий злочин до 5 років позбавлення волі. Ірина Касьяненко, Сергій Лазаренко. На часі новини.